Добрий день, мої любі! Сьогодні для вас особливий день, до якого ви йшли довгих одинадцять років. Сьогодні позаду залишається школа, шкільні роки. Це і друзі, і перші злети, перші перемоги, і негаразди, на жаль, але ви вчилися долати всі перешкоди. Коли ви прийшли до мене до п'ятого класу, я завжди всім говорила своїм колегам, які у мене світлі діти. Ось такими світлими, чистими, добрими ви й залишитеся в моїй пам'яті. Мої дівчатка-красуні, незмінний лідер Анжеліка, розумничка, яка мені подарувала прекрасний подарунок на закінчення навчального року. Це її результати Ем Ен Те. Даша, роз-, розумничка, розсудлива дівчинка. Анжеліка і Даша були моїми паличками-виручалочками, моїми першими помічницями. Карина, талановита художниця, розумна, розсудлива, сором'язлива, трішечки замкнена, але така добра Катерина. Ксенія лагідна, чемна. Аня завжди усміхнена, відкрита для всіх. Наші хлопці – козаки, лицарі. Ілля – прекрасний математик, чудовий лідер класу. Він завжди першим відгукувався на запитання вчителя, не соромився висловити свої думки. Розсудливий, задумливий, серйозний Максим. Вова. Він запам'ятається мені своєю чесністю, своєю правдивістю. Обіцяє здати завдання, обов'язково його здасть. Стас серйозний, розсудливий. Микола, наш найперший бешкетник у школі. Але згадайте, як він одним з першим приєднувався до наших онлайн-уроків. Яка чудова аватарка в нього завжди була, добра, лагідна. Єгор і Рамір. Таємничі хлопчики, але вони були завжди разом з нами.
Сьогодні ви не лише прощаєтеся зі школою. Сьогодні для вас відкривається широка дорога в доросле життя. І я хочу побажати, щоб ця дорога була рівною, щоб над вами завжди світило сонечко, було безхмарне небо. Ну, а якщо згадати класиків, що з журбою радість обнялась, і сорочку мати вишила червоними і чорними нитками, то я хочу побажати, щоб на вашому життєвому шляху було якомога менше жури, хай дні ваші будуть щасливими, радісними, і щоб ваш візерунок вашого життя був вишитий переважно червоними нитками. Ну і, звичайно, хочеться побажати вам миру, мирного неба, мирного життя. Хай здійснюються всі ваші мрії, хай все задумане вами втілиться в життя. Щасти вам, діти, і не забувайте школу, не забувайте своїх шкільних друзів, не забувайте своїх вчителів.